На завершення одне питання, вибачте, пане президент, є собор Святого Юра у нас тут у Львові, духовне серце Львова, так? Є земля Митрополичі Сади. Ті сади завжди все життя належали церкві. Радянська влада там поставила вишки, глушилки, і ну, ми їх демонтували, звичайно. І ми цю землю передали церкві. І яке було моє, знаєте, ну, несподіванка, коли е, спецзв'язок подав позов до міста, щоб цю землю собі повернути. А навіщо? Це земля церкви, там же нема вишок, нічого немає. Судяться з нами, церква в шоці, ми скерували вам листи, скерували лист, церква скерувала листи. Наступне засідання сімнадцятого січня. Велике прохання якось вплинути, тому що у нас спецзв'язок має також військову частину на околиці Львова. Вони вирішили її взагалі забудувати житлом, вона вже їм не потрібна, розумієте? От дякую вам, що змінилося керівництво, так? Але хотілося б, щоб тут на місцях теж були люди, які, ну, розуміли важливість співпраці, тому що саме головне, що сьогодні нам потрібно, це єдність всіх нас. І коли хтось починає такі речі витворяти, це деморалізує. Оцей круглий стіл, він має бути присутній в голові кожного з нас, тому що наша сила в єдності.
І щодо повернення земель митрополичих садів Української греко-католицької церкві, то сорок народних депутатів тепер вже просять президента повернути митрополичі сади у Львові. Зараз землею володіє концерн Р Р Т Державної служби спеціального зв'язку. Народна депутатка зі Львова Наталія Піпа звернулася до президента України з проханням допомогти якнайшвидше вирішити ситуацію щодо території митрополичих садів. Вже тривалий час місто і У Г К Ц намагаються повернути церкві землю, яка історично їй належала. Під депутатським зверненням підписалося ще тридцять дев'ять народних депутатів, при тому, що йдеться про народних обранців не лише зі Львова. <clears throat> Це нормально, коли політики звертаються в умовах воєнного стану до президента, щоб вирішити болючі питання для львів'ян. Адже його політсила має більшість, його політсила представляє Кабмін. Під звернення підписалось не тільки львів'яни. Коли ти питаєш, ви знаєте церкву Юра у Львові, то всі розуміють, про що йдеться і про які землі. Ми дуже віримо, що якщо сісти за стіл перемовин, якщо президент дасть відповідні доручення, то це можна врегулювати. І про результати розгляду звернення має бути повідомлено протягом десяти днів. Нагадаємо, що йдеться про дві ділянки загальною площею два і п'ятнадцять гектари на площі Святого Юра п'ять, де раніше були розташовані ретрансляційні вежі львівської філії концерту, концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Ці вишки глушили радіозв'язок у часи Радянського Союзу. Останню з них демонтували у дві тисячі шістнадцятому році. Ця ділянка із тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого була закріплена за Львівським обласним управлінням зв'язку і перебувала у державній власності.
Ну а після проголошення незалежності земля автоматично залишилася у держвласності в розпорядженні Львівської О В А.